Триває 1059-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1 670 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 17 січня окупаційні війська Росії втратили 815 820 військових, 9 803 танки, 20 381 бойову броньовану машину, 22 019 артилерійських систем, 1 262 реактивних систем вогню, 1 046 засобів ППО, 369 літаків, 331 гелікоптер, 22 566 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 049 крилатих ракет, 28 кораблів, 34 256 одиниць автомобільної техніки та 3 699 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.